Мої функціональні обов'язки входить забезпечення проходного режиму на територію, саме учасників освітнього процесу, недопущення сторонніх осіб до закладу,
Поліцейський Сергій розповідає про перші 2 тижні своєї роботи в якості офіцера безпеки в одній зі шкіл Вознесенська. Це проєкт Національної поліції, покликаний створити безпечне середовище в освітніх закладах, а ще нівелювати ризик надзвичайної ситуації.
перевірка підозрілих осіб, які бажають пройти на територію закладу, забезпечення публічного порядку, профілактика протидії кримінальних та адміністративних правопорушень, забезпечення саме освітнього процесу.
Його робочий день починається о 7:30 і триває до 6 вечора. Правоохоронець зустрічає школярів з батьками, перевіряє сторонніх осіб. Для виявлення небезпечних предметів використовує металодетектор, який школа придбала своїм коштом. В адміністрації закладу позитивно оцінюють присутність поліцейського та схвально відгукуються щодо проєкту.
Він є помічником в закладі. Наприклад, під час сигналів повітряної тривоги він допомагає при переміщенні дітей у тимчасові укриття, перевіряє заклад, чи не залишилась якась дитина у школі. На початку його роботи ми відвідали кожен клас разом, познайомилися. Діти з цікавістю поставилися до нього.
Поліцейський у школі – це не лише про безпеку, каже заступниця директора з виховної роботи. Це й формування поваги дітей до роботи правоохоронця, а також перспектива вибору майбутньої професії. А от мама одного з учнів Ольга відзначає, що тепер більш спокійна за свою дитину. На думку жінки, в умовах воєнного стану офіцер безпеки має бути в кожній школі.
Дуже радо здивована, тому що я думаю, що це безпека більша для наших діток. Вони більш спокійно себе поводять, тому що, ну, поліцейські – це ж повага. Як моя дитина говорить, у нас є захисник наш. Ну, якщо якась проблема, ми підійшли і ми її вирішуємо, і дуже-дуже, дуже раді, здивовані.
Сам поліцейський зауважує, що йому подобається працювати з дітьми, а до проєкту вирішив долучитися, оскільки вважає його необхідним у нинішній час.
Мені подобається саме спілкування з дітьми, з їхньою психологією, це дуже цікаво. Багато позитивних емоцій, вражень. Загалом дуже цікавий проект на забезпечення саме публічного порядку в школах, щоб мінімізувати саме, наприклад, булінг або, наприклад, домашнє насильство, яке може бути, а діти саме не звертаються. І щоб не дзвонити на лінію 102, я їм сказав, що вони можуть індивідуально підійти до мене і сказати, ми приймемо з ними якісь певні міри.
Проєкт «Офіцер шкільної безпеки» півроку працюватиме в пілотному режимі. За цей час у школі мають виявити всі його позитивні моменти та усунути недоліки. На Миколаївщині до цього залучили 38 правоохоронців. До слова, станом на лютий в регіоні офлайн або в змішаному форматі працює 17% шкіл. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».